Друзі, всім привіт! Вчора на стрімі я оголосив, що збираюся зробити такий розіграш серед глядачів, підписників каналу. Вперше я таке роблю, як вдячність вам за вашу підписку, за вашу активність на каналі. Розіграш заключається в чому? Умови дуже, дуже прості. Ви зможете отримати відповідь на своє особисте питання абсолютно безкоштовно. Тобто, якщо у вас є якісь складнощі, труднощі або просто якесь питання, відповідь на яке ви хотіли би почути особисто для вас, ви можете його задати і отримати відповідь. Що для цього потрібно? Для цього потрібно бути підписаним на канал YouTube, на телеграм-канал, посилання буде в описі, можете побачити. В коментарях під цим поставити лайк і в коментарях під цим відео написати, як вас звати і ваш колір очей. Тобто умови дуже прості. 5 людей я оберу через рандомайзер, ну, тобто випадкових, 5 випадкових глядачів, ті, хто прокоментував, поставив лайк і підписався на Телеграм і YouTube канал. 5 людей зможуть отримати відповідь на своє особисте питання абсолютно безкоштовно. Це така вдячність моя для вас за вашу активність на каналі, за ваші підписки, за ваші коментарі, за те, що ви дивитесь мене. От такий вперше розіграш хочу провести. Тому, друзі, хто бажає отримати відповідь на своє питання особисте, абсолютно безкоштовно, підпишіться на цей канал, поставте лайк відео, в коментарях під відео напишіть ваше ім'я і колір очей, і підпишіться на телеграм-канал, де будуть результати. Ось такі дуже прості правила, такі прості умови. Дякую всім, друзі, за перегляд цього відео. Дякую всім моїм любим глядачам. Бережіть себе, друзі, своїх близьких, як завжди. І до зустрічі в наступному стрімі, в наступних відео.